Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами розібрати прем-машину 9 рівня, важкий танк Швеції STRV K. Це, до речі, перший преміумний танк 9 рівня. Всі ви знаєте, ті, хто вже грає не перший рік в дану гру. Плюс до того хочу з вами розібрати ту новину, яка з'явилася буквально сьогодні, а саме доля WAFFENTRAGER AUF E100 у 2024 році. Зараз ми про це все поговоримо, плюс до того я дещо вам нагадаю, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. Перше, що я хочу з вами розібрати, це, звісно, долю Ваффентрагера. Доля WAFFENTRAGER AUF E100 у 2024 році. У відео «Погляд на плани лютий 2024» це та дорожня мапа, яка була опублікована на офіційному сайті, яке було на YouTube 19 лютого, до речі, завантажено, був фрагмент, у якому можна було побачити щось, що може натякати на те, що колись топовий винищувач танків 10 рівня можна буде отримати в якійсь формі. Більше того, там зазначена дата 24 вересня 2024 року. Тобто чомусь ця дата фігурує, ми знаємо, що вже мирного 13 не буде режиму цього. Можливо, буде якийсь інший режим, друзі, і, наприклад, ті самі лутбокси, де зможуть випадати вафлі із невеликим, наприклад, шансом. Це один із варіантів, друзі, або просто будуть прем-набори, але я все-таки схиляюся більше до того, що буде якась активність із коробками, і в цих коробках буде Ваффентрагер. Тому що її вже обкатували, цю вафлю, коли давали в оренду. Я не скажу, що це дуже сильний танк, друзі, тому що на неї злитися дуже швидко можна. Абсолютно картонна рубка, в яку всі пробивають, ну ви самі розумієте, про що я кажу. Однак варто нагадати, що в 2023 році ми бачили подібну приписку, і, як відомо, її можна було отримати, але на певну кількість боїв. Ну це ще я кажу, що в оренду давали. Тому це не дає нам жодних гарантій, що в 2024 році вафля на постійній основі потраплятиме у випадкові бої. Однак слід пам'ятати, що така можливість все ще існує, але лише наприкінці цього року ми побачимо, як це виглядатиме. От така от, друзі, новина. Звісно, тут розмовляти можна багато. Я думаю, що вафля з'явиться, високі шанси, що вона реально з'явиться приблизно там у вересні, в жовтні, коли повинен бути мирний 13, буде якийсь інший режим і, можливо, під нього вафлю вже додадуть в коробочки. З цим розібралися, проїхали. Тепер давайте, друзі, я вам дещо нагадаю, перед тим, як ми подивимося STRV K. Перше, не забуваємо заходити в магазин у розділ «Найліпше». Тут прогортуємо в самий низ і у вас повинні періодично висвічуватися раз на добу випадковий щоденний подарунок.
Відкриваємо їх, натискаємо "Отримати". Дивимося, бойове завдання виконано, нагорода додано вільного досвіду 1250. Це дуже круто. Друге, що я вам хочу нагадати, не забувайте фармити жетони. Зараз фармляться жетони вихідного дня. Якщо ви зафармлюєте всі Twitch дропси, всі жетончики, то у вас повинно вже бути 31. Плюс до того, сьогодні 17:00 будуть трансляції із гарантованими дропсами. Так що не забувайте також їх дивитися, якщо хочете забрати по максимуму халяви. А тепер давайте, друзі, перейдемо до нашого головного героя сьогоднішнього відео STRV K. Дивимося саме перше, це, звісно, друзі, живучість даної машини. На жаль, я не можу бронювання подивитися через мод, тому що ця машина зараз як на аукціоні виставлена в гаражі в мене. Але ми перейдемо на TanksGG для того, щоб подивитися більш детально. Що у нас є по міцності? 1850 у нас міцність даної машини. 90, 70, 37 бронювання корпуса, 254, 89, 89 бронювання башти. Дивимося, що у нас буде по факту. По факту у нас бронювання 180 мм НЛД, 184, 185, ВЛД 190, 202, в залежності від площини 210 максимально. Тут є кути 213, але все ж таки будуть пробиватися без проблем. Дивіться, ось маленькі зони 554 аж. Звісно, корпус буде в основному пробиватися без проблем, хіба під великими кутами буде відрикошечувати. Тепер дивимося по башті. Башта у нас 254, 342, бачите, як плаває броня. 280, тут 236, тут уже 390, тут 457. Ну ви розумієте, скоси йдуть, відповідно, броня збільшується. Лючок 89 мм буде пробиватися 211. Коротше кажучи, періодично вас броня буде спасати, але в основному вас будуть пробивати без проблем, друзі. Це я вам гарантую, тому що корпус практично не тримає удару. Тільки під великими кутами можуть, от, наприклад, рикошет пройти якийсь або непробиття, але в основному рикошет. Башта буде періодично спасати, але надіятися на те, що вона буде танкувати впевнено, не приходиться. Тепер розбираємо вогневу потужність нашої машини. Гармата у нас 9 рівня, друзі. Середня шкода за постріл 390 одиниць на стандартних ББшках і на голдових підкаліберах. 480 у нас підвищена шкода на фугасах, при тому, що стандартна ББшка пробиває у нас 252. До речі, вона втрачає бронепробиття на відстані до 242 мм, при тому, що швидкість польоту 1080.
Втрата бронепробиття, слава Богу, невелика, всього 10 мм, швидкість польоту комфортна, 1080 це майже 1100, тобто ніяких претензій нема. Підкалібри 310 вони пробивають, друзі, втрата бронепробиття на відстані 290, тобто 20 мм втрачають бронепробиття, не критично, слава Богу. 1350 метрів на секунду в них швидкість польоту снаряда. Нормальний абсолютно підкалібр, він не імбовий, друзі, тому що це просто-напросто підкалібр, це не кумулятив, у якого немає втрати бронепробиття. Тобто 310 у нас буде тільки на близьких дистанціях. По фугасу 480, як я вже сказав, середня шкода у нас за постріл підвищена. 53 мм він пробиває на всіх дистанціях, при тому, що швидкість польоту у нього найгірша 900 метрів на секунду. Звісно, цей снаряд використовують тільки в основному або для артилерії, або для повного картону, або для збиття бази, такого, можна сказати, як гарантованого. Далі дивимося, що у нас по вогневій потужності, які є плюси, які мінуси. Тому що по снарядах, в принципі, все нормально. Кути вертикального наведення мінус 10 плюс 18, комфортно опускається мінус 10, задирається також, можна сказати, комфортно плюс 18. Швидкість горизонтального пересування прицілу 37,55, для важкого танку це хороший показник. Заряджання гармати 11,51 в стоці, друзі, середня шкода на хвилину 2034. Тобто високого ДПМ в нас немає. Так він розкачається, десь буде 2400 приблизно, але тим не менш ви самі розумієте, що високих показників по ДПМу не буде. Далі дивимося, що у нас по точності, друзі. Розкид на 100 метрів 0,33. Це прекрасний показник, він апнеться, десь буде приблизно 0,3. Клас. Час зведення 2,4. Також хороший показник, як для важкого танку, він апнеться, буде десь приблизно 2,1, 2,2, тобто нормально. Але у нас поганувата стабілізація, друзі. 0,19 в русі, 0,19 при повороті шасі і 0,15 при повороті самої башти. Тобто стабілізацію необхідно апати, тому що не дуже комфортно буде відігрувати. Тим більше у вас башта не залізобетонна, вона буде пробиватися і у вас не буде дуже багато часу, щоб зводитися. Далі йдемо. По живучості ми розібралися, 1850 хп, до речі, в нашої машини, як я вже сказав, це плюс-мінус стандартний показник, як для 9 рівня важкого танку. По рухливості, друзі, 40 вперед, 18 назад, при питомій потужності 1637. Тобто, як для важкого танку, це нормальний показник, друзі. Так, це не 50 км, але, слава Богу, 40 км є вперед, 18 назад, і питома потужність не 12, а 1637. Тобто, якщо, наприклад, поставити турбінку на цю машину, то ми зможемо апнути нашу максималку до 45 вперед, приблизно до 21 назад, і питома потужність підніметься у нас до 18 кінських сил, а це взагалі буде круто. Одна із варіантів, наприклад, використання обладнання комплекс підвищення рухливості Т3. От для цієї машини дуже буде класно, тому що окрім апання характеристик на динаміку, там буде ще ап і стабілізації.
Наскільки я пам'ятаю, там на мінус 6% апається стабілізація. Швидкість повороту шасі 31,29. Непогано, друзі, як для важкого танку, це нормальний показник. Стандартний, але нормальний. Далі йдемо. По скритості 6,21 нерухома машина, 3,08 під час руху, тобто немає її абсолютно. Звісно, зовнішній вигляд у 3D стилі цієї машини дуже крутий і атмосферний. Він анімований, це 3D стиль, один із перших, напевно, який був. От, наприклад, на концепт 1Б дуже схожі ефекти, але тут вони такі магічні, плюс до того, коли починається бій, неначе таке сяйво опускається на низ над танком. Коротше кажучи, непогано. До речі, взагалі, от свою вже таку, знаєте, думку говорю, що було б непогано, якби коефіцієнт фарма у прем танків 9 рівня був трішечки вище. Тому що все ж таки затрати на 9 рівнях також вище, плюс до того це прем дев'ятка. Я вважаю, що дев'ятки повинні взагалі фармити трішечки більше. Так само як сімірки, вісьмірки і так далі, і так далі, по наростаючій йде. Але це просто моя пропозиція. Що ви думаєте на рахунок цього, друзі? Далі дивимося. По спостереженню огляд нашої машини 400 метрів в стоці. А це прекрасний показник як для важкого танка, підкреслюю, 9 рівня. Тобто огляд у нас дуже хороший. Зараз ви дивитеся бій, на фоні там з 10 аж фрагами людина зіграла. Просто перший той, який був на WOT Replays, у мене цієї машини немає, друзі. Вона, я розумію, що нічого такого все не представляє, тільки в основному хороша така перлина колекції, особливо в 3D стилі. Тому що, от серйозно, кататися на такі машинки прикольно. Вона атмосферна, так само як я, от, наприклад, зараз стату піднімаю трішечки на королю мавп, на СТ-шки 10 рівня я її за срібло взяв на аукціоні. І не жалкую, в принципі, мені подобається кататися на такій машині. Звісно, там ДПМ високий, там плюсів більше, ніж STRV K. Хоча й не можу сказати, що це дуже жахлива машина. Наприклад, якщо порівнювати STRV K, ну чисто по характеристиках, тому що в мене її немає, із, наприклад, ВЗ-114, то я думаю, буде комфортніше STRV K. Це моя думка. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машини, якщо вона у вас є. Або якщо у вас її немає, чи хотіли ви її отримати, або яку машинку ви хотіли взагалі прем 9 рівня собі отримати. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике. До побачення.